Карпати наповнилися дитячим сміхом і галасом, а також лункими гаслами. Разом із початком травня стартувала й перша в історії табору «Артек-Буковель» весняна зміна, що започатковує літній відпочинок і має назву «Я відкриваю світ». У ній уже близько тисячі дітей.
Ця програма передбачає різноманітні заходи творчого спрямування, інтелектуального спрямування та спортивно-розважального спрямування. Більшість дітей у нас з Івано-Франківщини. Вони оздоровлюються безкоштовно за програмою безкоштовного оздоровлення нашого почесного артеківця, народного депутата Олександра Леонідовича Шевченка.
З дітьми займаються 90 вожатих, серед них і постійні артеківці, що вирішили не розлучатися з улюбленим табором.
Мне нравится работать с детьми, нравится передавать им свои навыки, передавать им артековские традиции. Все, что я получила здесь, я хочу передать следующему поколению, и чтобы у них было тоже впечатление, те же эмоции, которые вызвал у меня Артек-Буковель.
Орігамі, кірігамі та квілінг, а також гончарство та справжні вітражі навчають створювати на артеківських майстер-класах.
Дітям дуже подобається вітраж, малюють на склі, але ми малюємо не просто гуашю, та як, наприклад, в школах навчають, тому що ми справжніми вітражними фарбами малюємо. Кольори прозорі завдяки фарбам, і тим більше діти можуть забрати картинку з собою. Це найбільше їм подобається.
Купальний сезон артеківці також уже встигли відкрити, поки що не в озерах, а в спа-комплексі «Вода».
Мені подобається плавати, тому що тут і спасательні жилети, і тепла вода. Ми ходили вчора в гори, ми бачили справжню Говерлу.
Активне дозвілля дітей – це не лише велосипеди з веломобілями, але й екстрім-парк із усіма його адреналіновими принадами, а також різноманітні ігри, візитівкою яких є артбол – артеківська гра для великої компанії.
Не лише потрібно знання правил і вміння швидко бігати. Тут також потрібно розум, мислити, кого першим вибити. Ну, це дуже цікава і навчальна гра.
Уже з літа «Артек-Буковель» розширює свою географію. Окрім єдиного в Україні комплексу таборів – озерного, лісового та гірського на Буковелі, він матиме побратима й за кордоном – у Австрії. Діти там не лише відпочиватимуть, але й поглиблюватимуть знання англійської, а за бажанням іще й німецької мов.
У нас буде один табір аж біля Відня. Є такий відомий гірськолижний курорт Земерінг, і ми туди йдемо зі своєю українською культурою. Ми відкриваємо четвертий табір «Артек Земерінг».
Упродовж літнього сезону в таборі «Артек-Буковель» проведуть одразу 4 всеукраїнські фестивалі, присвячені українській дитячій книзі та ігровому кіно для юних глядачів, а також національній кухні. Крім того, 15 червня Буковельським зірка-фестом масштабно відзначатимуть 91-й день народження «Артеку».